Матвій вчився їздити, запандьорив дві дверки, повісив Сітроена на ворота в селі. Ну, я сильно з ним не сварився, він той вже вважає, що вміє їздити. Даже питає, як би то на права здавати. От. <laughs> Ну, головне, морда проскочила. От. А вже там задок як вийде. Ну, дійшло до середини, далі вон <laughs> на стовпові в воротах машина зависла. От. Але я сильно з ними сварився, бо буває таке навіть в таких шоферів матьорих. А тут буквально другий раз за рулем сам. Так що то не смертельно. Добре, що сам цілий і більше нікого <laughs> не пошкодив. Всім па-па, щоб такого нікого не було. Ну, але ж то не без того. Хто їздить, той б'ється.